Вітаю вас в ефірі передача «Один на один». Сьогоднішню програму ми приурочили свято, яке відзначаємо кожної другої неділі травня. Це День матері. Цьогоріч воно припало на 13 травня, тому ми запросили до нашої студії гостю, яка є безпосереднім організатором цього свята, та й, власне, хто як не вона знає більше про історію і традиції його святкування. Отож, знайомтесь, голова Рівненського обласного відділу Союзу Українок Таїсія НАУЛІК. Я вітаю вас, пані Таїсія, в нашій студії.
Доброго дня вам і доброго дня глядачам нашої студії.
Якщо не секрет, пані Таїсія, хто вас першим зазвичай вітає з Днем Матері?
З Днем Матері найперше вітає це моя родина, потім вітає голова Союзу Українок України і заступниця голови Союзу Українок пані Ростислава Федак. Це щорічно ми приймаємо вітання протягом всього дня.
Угу. Зрозуміло. Якщо історично повернутися до першопочатків цього свята, так, то що б ви могли сказати про історію його виникнення?
У травні місяці, коли вся природа пробуджується до нового життя, і коли весь світ схиляє свою голову в пошані перед величною постаттю матері, народилося таке гарне свято, як Свято Матері. У 1910 році з ініціативи американки Анни Джервіс свято було запроваджено у Філадельфії. Згодом, після Першої світової війни, вже святкували інші країни – це Швеція, Данія, Норвегія, Німеччина, Чехословаччина. Згодом, через рік буквально, свято перейшло у Канаду, прошу вибачення, і Союз Українок Канади запровадив це гарне свято. А з Канади свято перекочувало у Львів. У Львові з ініціативи редакторки жіночого журналу «Жіноча доля» Олени Киселівської почали відзначати свято Матері у Львові, а потім і по всій Галичині. А з Галичини воно перейшло на Волинь.
Угу. І вже з того часу відзначається.
І з того часу відзначаємо свято Матері і на Рівенщині, бо наша громадська жіноча організація «Союз Українок» уже діяла з 1926 року на Рівенщині.
І я так розумію, прошу.
Це одна з найстаріших і найповажніших організацій жіночих.
І я так, як сказала і на початку, що саме Союз Українок є безпосереднім ініціатором відзначення свята Дня Матері.
Так, звичайно, звичайно.
Які нині зараз держави відзначають День Матері? Чи є в нас?
Зараз відзначає День Матері, можна так сказати, вірніше, весь християнський світ.
Я так розумію, оскільки весь християнський світ відзначає День матері, то воно має такий, так би мовити, і християнський зміст це свято. В чому особливість, власне, цього свята?
Особливість саме на Україні, особливість цього свята в тому, що воно наповнене українським духом.
Так.
Воно триєдине. Відзначаємо свято, це пошановуємо рідну матір, яка дала нам життя і виховала нас. Друге, матір Україну, звідки пішло наше коріння, тобто ми продовжуємо його. І третє, це пошановуємо нашу небесну матір, яка дала життя Спасителю світу, Ісусу Христу. І вона є заступницею нас, на українців і всього християнського світу на небі перед самим Господом Богом. Отже, й ми сьогодні, в день цього свята, схиляємо свої коліна перед матір'ю, яка дала нам життя, перед матір'ю Україною і перед нашою небесною матір'ю, бо це свято, бо вона нас підносить якби духом аж до неба.
Я так розумію, що це свято завжди відзначають в другу неділю травня, так?
Так, саме друге.
А от, на вашу думку, не було би, можливо, краще, аби ми це свято відзначали, оскільки воно має такий християнський зміст, відзначали би в неділю жінок-мироносиць?
Так, зміст. Можливо, треба подумати над цим. Це можливо.
Ну, але це історично так склалося просто, напевно.
Це так, вже почали у другу неділю травня, весь світ так відзначає, ну, можливо, можна.
А є різні погляди, власне, на легітимність цього свята. Одні кажуть, що і 8 березня це не є українське свято, ну і так само День матері, адже воно прийшло з іншого континенту. От на вашу думку, воно має право на існування?
Воно прийшло з іншого континенту, це так, але мати, це, розумієте, це центр, як би сказати, всього. Бо від національної свідомості матері залежить виховання свідомості підростаючого покоління. До матері завжди линуть діти. Де б вони не були, але вони повертаються до свого родинного гнізда, до свого генетичного коду. І тому я вважаю, що в нас найбільше шанується мати. Мати є оберегом, берегинею нашої домашньої оселі. І тому саме, бо любов матері, її почуття є ніколи не зрадливі. І вона ніколи не може бути байдужою до тих подій, які відбувалися, які відбуваються в нашій країні. Жінка не може бути байдужою. Знаєте, вона завжди в центрі подій. Які б події не відбувалися, вона завжди допомагала сильним чоловікам. Оце і на війні, і в мирний час. Так що я вважаю, що саме так, що мати, це свято у нас найважливіше.
Угу.
Вперше в Рівному почали відзначати День матері на початку 90-х, так?
Це вже коли було проголошено незалежність України, то ми можемо сказати, що це свято відродили в 90-х, бо в 1990 році Рівенський обласний відділ Союзу українок вже потужно працював. Зареєстрований був пізніше, а вже працював. Перше відродила Союз українок в місті – це Євгенія Михальчук. От і від того часу ми свято бережемо традиції, звичаї, культуру, мораль наших предків. І свято матері вже в 90-х роках розпочали теж, відродили союзянки і почали його вшановувати.
Але от на початку 90-х, власне, це свято на державному рівні не відзначали. І от саме так Союз українок, так би мовити, відновив.
Ні, ні, ні. Був ініціатором, і він відродив. Ми можемо сказати, що Союз українок відродив. Звичайно, були великі труднощі в той час.
От пригадайте, пані Таїсі, що то були за труднощі такі?
Були різні труднощі, не дозволяли приносити з собою нашу символіку. І коли їхали на конференції чи на інші якісь заходи, то потрібно було їх ховати. От, і не можна було, але якось автобуси пропускали, проїжджали на святкування різні, на конференції. Ось, і різне було, і декому робили зауваження, знаєте, різні заходи такі вживали. Ну, але жінки завжди ставали поруч з тими, щоб оберігати свої звичаї, культуру, традиції, особливо рідну мову берегли і шанували.
Пані Таїсія, ну нині День матері відзначають вже на державному рівні. От скажіть, будь ласка, цьогоріч чим планує здивувати, скажімо так, Союз українок рівнян?
Так.
Як взагалі відбувається це святкування?
Щорічно, змістовно і на високому рівні організовано союзянки збираються у парку імені Тараса Григоровича Шевченка і разом з міською владою тепер вже ми святкуємо День матері, робимо виставки вишитих робіт союзянок, столи накриваємо тістечками і печивом придивних візерунків для того, щоб привабити дітей. І діти ласують печивом. Діти шкіл виступають на літній естраді, а союзянки дарують квіти і солодощі.
Нині ви відчуваєте підтримку, скажімо так, з боку держави, з боку влади? Тому що я так розумію, що Союз українок – це є громадська організація. І напевно, що всі, так би мовити, зусилля лягають на плечі ваших союзянок.
Так, це є. Звичайно, ми живемо, ми не фінансова та не прибуткова організація. Рятуємося тим, що даємо внески. І тої підтримки, яку нам хотілося б, ми її не маємо ні з боку обласної адміністрації, ні з боку міської адміністрації. Ну, треба відзначити, звичайно, велику подяку. Ми віддаємо Хомку Володимиру Євгеновичу за те, що він нам Допоміг оплатити за приміщення, за тепло приміщення у минулому році. Це немала сума, але і пообіцяв у цьому році. Це дуже велика підтримка і велика дяка пану Володимиру Євгеновичу. А обласна адміністрація не відчувається цієї підтримки, хоча я зверталася, вони просто нам відповіли, що не передбачено, не виділено коштів для підтримки громадських організацій. Тому нам дуже важко, звичайно, але ми намагаємося робити все можливе для того, щоб підтримати організацію, розбудовувати, тому що наша організація має осередки і організації в районах. Такі велика організація, як Костопільська, Дубенська організація. Навіть маленькі осередки є настільки жінки активні, вони, знаєте, працювали більше вчителями в якихось і інших там, скажімо, галузях, і вони не можуть сидіти, склавши руки, і вони працюють, добиваються благоустрою села. Знаєте, маленьке село Біла Криниця. І ось там була головою Союзу українок вже жінка такого поважного віку, і вона каже, я не можу піти на пенсію Федора Катрушина, поки ще зупинки ми не доб'ємося, щоб зробили там зупинку.
Зробили, так?
І вони будували церкву. І ось яка висока відповідальність, яка свідомість людини, вона не може піти з цієї організації, поки не зробить всіх справ. Це дуже приємно, це дуже тішить нас. Знаєте, і то так.
Ну, дивно просто, що дійсно членкині ще мають змогу займатися такими справами, скажімо.
Так, такими справами. І бачите, це вже більшість прийшли вже жінки, які пішли на пенсію, вони вже вільні від роботи, але вони не можуть полишити знання свої, досвід, який вони мають багатющий. Вони ще хочуть його віддавати підростаючому поколінню, бо від того, яким ми його виховуємо, ми таку будемо мати Україну.
А ви говорили за районні осередки. Наскільки ви тісно співпрацюєте, ну, скажімо так, обласне відділення, відділ з районними осередками?
Так, так. Так, ми співпрацюємо, у нас відбуваються конференції, координаційні ради, святкування відбуваються. Ми буваємо частими гостями їх. Тут я проводжу координаційну раду, і тоді всі з'їжджаються голови Союзу українок та осередків у місто Рівне, у нашу світлицю Союз українок, яка знаходиться в Народному домі.
Ну, оскільки ми так перейшли до справ Союзу українок, то, напевно, вже й поговоримо. Ви є головою Рівненського обласного відділу Союзу українок, так? Які, власне, функції ще виконує ваша спілка, якщо можна так сказати, так? Коли вона була створена і хто був її, так би мовити, ідейним таким натхненником?
Вона була створена, я вже казала, в 1926 році, заборонена була в 1939 році на Рівненщині і відновлена вже була в 1990 році ця організація.
На Рівненщині, так ви маєте на увазі?
Ми
А ідейним натхненником хто був?
Но ідейним натхненником це є наші видатні жінки попередніх поколінь. Це є, в нас була першою головою Союзу Українок Параскевія Багринівська. От ми продовжуємо її традиції. Коли я була в обласному архіві, там зараз відкрита виставка, і є її документи. І там розкрито зміст і форми роботи Союзу Українок. І ви знаєте, я, побувавши там, була дуже здивована, що я прочитала в протоколах про те, що Союз Українок в 1928 році отримував від держави 4 мільйони 500 злотих. Це не маленька сума, це велика сума.
Велика, велика доволі сума, пристойна.
І потім, коли я прослідкувала, то вже у 1927 році вже було 3500 злотих. У 30-му році був для Союзу Українок відданий павільйон у парку князя Любомирського, цілий павільйон для користування. Значить, ви скажете, а то ж була чужа влада, польська.
Так, інша влада була.
Але, знаєте, їм можна було зробити більше корисних справ себе, маючи такі кошти. Ми же ніяких коштів ні від кого не отримуємо. Нам важче. Тому багато хороших справ на нашому рахунку, але, можливо, було б і більше, якби ми відчували підтримку на державному рівні.
Якщо можна так означити конкретно от функції вашої спілки.
Це просвітницька робота. В загальному це просвітницька робота, формування національної свідомості і духовності жіноцтва, збагачення духовності жіноцтва. Це основне, щоб жінка, знаєте, як кажуть, що в будинку, в приміщенні три кутки тримає жінка, а один чоловік. Знаєте, і для того, щоб жінка могла керувати і чоловіком, бо чоловік голова, але куди поверне шия, туди й повернеться голова. А жінка є шиєю. А щоб вона це мала, вона повинна бути духовно високою.
А от, власне, я хотіла тоді вас запитати, зустрічне запитання, наскільки зараз наші жінки, матері є високодуховними? Адже я так розумію, напевно, саме цей критерій залежить від суспільства, наскільки багато духовне суспільство. А суспільство нині не може похвалитися ні моральним, скажімо, ні матеріальними, якимись певними здобутками.
Так, це прикро. Так, це нам прикро. Але ви знаєте, мені здається, от саме старше покоління і ті жінки, які не байдужі, вони прийшли до нас і в інші організації, вони утверджують свої ідеали. І ми намагаємося, якби, щоб запросити і молодших себе. Це не завжди нам зараз вдається.
Можливо, тому що для того, щоб запросити навіть молодь, і от нас існувала школа шляхетних українок. Але ця школа вже не діє, не функціонує, на превеликий жаль, не функціонує.
Нині вона не функціонує, так?
Знаєте, в школах багато гуртків, там все. І ми не маємо коштів для того, щоб запросити гарних спеціалістів, які б могли б це вести, а зрештою і де в чому і ми могли б, так? То ми не маємо нічого. Це приміщення могли б використати світлицю, але до приміщення ще багато чого треба, самі розумієте, навіть дошку, крейду і щось інше. Приладдя ми не маємо звідки просто.
І знову ж таки прикро, що все впирається в якісь певні матеріальні.
Прикро, звичайно, якісь певні матеріальні, так, якби не матеріальні, а це все йде в матеріальні. Якби ми не намагалися, скажімо, вийти з цього положення, але це опирається.
Пані Таїсі, ну але все ж таки ви, напевно, готуєте собі якусь гідну заміну, адже ви ж займаєтесь доволі благородною справою.
Звичайно, так. Так, я про це давно думаю. І хотілося б, звичайно, щоб естафету мені було передати якоїсь гідній, звичайно, людині. І далі, щоб це підхопило молоде покоління.
Ну, але ж приходить молоде покоління, молоді, молоді жінки у ваш союз.
Молоді жінки приходять, але мало. Так само, бачите, якщо вже ж свято матері на державному рівні, то в школах діти беруть участь у концертах, там, в якихось заходах, таких загальних заходах. Ось беруть. Але ми не маємо, пишуть ще, мене дуже тішить, що ось Союз українок проводить міжнародний конкурс «Мій рідний край» серед студентства і учнівської молоді. І ось ми ходимо по школах, говоримо, агітуємо на цей конкурс. І дуже приємно, коли наші діти завоюють перші місця або стають перлинами. У минулому році ми мали такі. І щорічно діти посилають свої роботи, дослідницькі роботи у Київ, і Київ викликає їх вже на підсумок, і вони одержують дипломи, грамоти, одержують подарунки, екскурсії. У минулому році було дуже гарно відзначено у Львові. В цьому році планується відзначити ці роботи в Каневі. Це ми приваблюємо ось молодь.
Ну, це доволі.
Ми теж обласний відділ проводив конкурс творчих робіт імені Горохович і Антоніни Горохович і імені Хариті Кононенко. Це наші союзянки. На наступний рік ми будемо сторіччя відзначати Антоніни Горохович. Теж думаємо про те, як би відзначити його на широкому рівні.
А конкурс «Мій рідний край», про який ви сказали, скільки йому років цьому конкурсу?
Цьому конкурсу в цьому році буде 15.
Дуже доволі таки великий.
Таке великий має стаж.
Ну і, власне, спілці теж, я так розумію, 82 роки.
72 роки.
Ну, знаменна теж така дата. Ну, прийнято, напевно, теж підбивати якісь певні підсумки і планувати, напевно, якусь роботу. Ну, вже про певну роботу ми почули, таку гарну, доволі благородну справу, яку ви робите. А що ще планується Яка робота планується з членкинями Союзу українок?
Ми продовжуємо просвітницьку роботу, продовжуватимемо цю науково-пошукову роботу, які будуть діти будуть досліджувати свій край, знайомитися із кращими досягненнями своїх людей. Ми про всі оці напрямки, які я вам сказала, ми будемо продовжувати. Звичайно, хочеться вірити в оптимізм, що це буде кинуте зерно немарне.
Якими взагалі критеріями, можливо, повинна володіти жінка, аби потрапити до вашої спілки?
Ну, в першу чергу, вона повинна бути духовно багатою і національно свідомою.
Це найперше.
Найперше, і мати доброту і любов. Бо без цих двох почуттів ми дуже збіднені, якщо буде.
Наскільки велика обласна відділ
Ну, приблизно десь біля 400 членкинь, якщо брати, так, по області, бо я кажу, що є такі організації, як Дубенська і Костопільська, це великі, Ростовська там менші організації є, осередки менші, деякі вже, знаєте, працювали і трошечки якби затихли, можна сказати, теж їх треба пробуджувати і відроджувати до життя.
по області, так?
Ось є різні причини.
Пані Таїсія, ваш Союз українок чи співпрацює з подібними союзами, спілками різних чи інших областей або ж держав навіть?
На рівні областей то ми співпрацюємо, тому що ми систематично збираємося на координаційну раду в Києві, і проводяться там і з'їзди, і конференції, і ми тісно співпрацюємо ще з Союзом українок Америки. Вони, ті союзянки Америки, допомагають нам матеріально. У нас є діти, які обдаровані, які гарно навчаються, але сироти або напівсироти. І для того, щоб вони продовжили навчання, Союз українок Америки посилає матеріальну допомогу. Це у вигляді стипендій. Щорічно ми одержуємо стипендії від Союзу українок Америки. От напередодні Дня Матері я теж їздила до Києва і одержала стипендію 15 нашим обдарованим дітям Рівненської області. Це стипендія.
Як ви знаходите цих обдарованих дітей?
Як ми по школах знаходимо, від своїх союзянок знаходимо. От, наприклад, у нас є така зв'язкова УПА Галина Петренко, в неї є внуки. Вона одинока жінка. І ось ми знайшли двоє внуків і спонсоруємо. Хлопчик у неї навчається в пединституті, дівчинка навчалася в школі. І ми їм допомагаємо. В областях, у районах це голови Союзу українок та осередки відшукують, так, займаються.
Тобто займаються цими справами, так?
Ми вже отримуємо. І нам дуже приємно, що я надіюся, коли діти ось отримають стипендію, зустрічаються з нами, і вони отримують на протязі, поки не закінчать школу, на протязі багатьох років, то, мабуть, вони продовжать нашу справу, ту добру справу.
Це було б дуже-дуже добре. А скажіть, будь ласка, от ви теж спілкуєтеся з жінками, з матерями різних континентів, так? От наскільки вони різняться від наших українських?
Знаєте, вони є різниця.
Чи немає різниці?
Є.
А в чому?
Навіть раніше я не спостерігала такої різниці і задумувалася, в чому ж ми відмінні від них.
А в чому схожі, так?
А чому схожі, знаєте, я вам скажу, вони більш доглянуті, менше заклопотані, навіть очі їхні і вираз обличчя зовсім інший, їх веселіший, розкутий такий. А в нас не дуже, знаєте, заклопотані у нас жінки. Дуже багато проблем над ними тяжіють, і тому
Падають на плечі тих самих жінок.
так хотілося, щоб наші жінки такі ж самі були розкуті, радісні, очі їх би випромінювали сонячність і доброту.
Угу. Ну, жінка то є мама, так, і ми, повертаючись до свята День матері, так, я би сказала, що це, напевно, одне із найзворушливіших свят.
Найзворушніше, найблагородніше, правда?
Так, адже ми ж від початку, напевно, до кінця свого життя несемо в своїй свідомості, в своїй пам'яті образ тої єдиної, яка нас народила, так, яка дала нам життя. Як на мою думку, між тим свято День матері в нашій державі гідно не прижилося. На вашу думку, от чому так і що потрібно зробити для того, аби це свято День матері більш популяризувати, щоб воно було, можливо, більш відоме, щоб воно відзначалося, можливо, не лише, ну, скажімо так, якщо так можна сказати, на Західній Україні, скажімо, щоб відзначали її гарно на державному рівні в всій Україні. Що потрібно для цього зробити?
Так, це на першу чергу треба, щоб це було відзначалося широко в державі. Я вважаю, що найперше це щоб в державі. Звичайно, все, що можна, як можна, ми популяризуємо. Весь Союз Українок України популяризує це свято від столиці і областей, і до осередків. Але якщо це свято буде на державному рівні і підтримано матеріально, я тоді вважаю, що воно гарне буде. Бо хіба є найніжніше слово в світі, ніж мама? Немає. Найніжнішого, скажімо, величнішого слова, ніж мама, немає. І я вважаю, що ми ще не на належному рівні шануємо жінку.
Жінку саме маму, так?
Маму, саме маму, так.
Саме маму. Про належне ставлення до матері в нашому суспільстві, що ми можемо сказати про це, власне? Чи є у вас якась цікава інформація стосовно того? Або ж хотілося почути вашу особисту думку про ставлення суспільства до жінки-матері.
Наскільки суспільство готове, ну, скажімо так, готове гарно і належно шанувати маму?
Суспільство готове, але я ще раз повторюю, що це має бути з високої трибуни десь проголошувати і поважати, популяризувати по радіо, телебачення, щоб показували. Ви знаєте, коли ось ми бачимо реклами, радіо і телебачення, бачимо в непристойному вигляді одягнену жінку, або то це не надає нам якогось такого шанобливого ставлення до неї. Мені хочеться, щоб жінку треба просто обожнювати. Тому і з цих державних каналів тоді вона піде повагу викликати до неї велику. А що ж, як ми бачимо інколи страхітливі речі, ми бачимо, і, знаєте, прикро, надзвичайно прикро нам ще не на належному рівні нам
Прикро, просто прикро. Що ж, будемо тоді сподіватися, що держава все-таки буде пошановувати це свято, вірити, власне, це так, і що це свято займе, скажімо так, гідне місце в календарі державних свят.
вірити будемо, так, так. Хочеться цього, хочеться вірити.
Пані Таїсія, у нас наш ефірний час завершується. Ви можете звернутися до телеглядачів, можливо, до мам, до бабусь, до жіноцтва нашого українського зі словами привітання.
Шановні наші мами, бабусі, вітаю вас із найвеличнішим святом на землі, Днем Матері. Бажаю вам щастя, здоров'я, достатку, найбільше сонячних днів, від дітей пошани, турботи. Всього-всього вам найкращого. Станьмо низько на коліна перед величною постаттю нашої матері.
Дякую вам, пані Таїсія. Я від себе лише додам, що це свято, свято День матері, це зайвий привід пошанувати дорогих нам мам і бабусь. Адже мама – це перший порадник у всіх життєвих негараздах, розпачах і радостях. Вона нам прощає, коли нас осуджують, вона нас і втішає, коли нам важко на душі. Тож привітаємо дорогих мам і бабусь. Я також нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостею нашої студії була голова Рівненського обласного відділу Союзу Українок Таїсія НАУЛІК. Я вам ще раз дякую, пані Таїсія, що ви знайшли все-таки час в такому бурхливому житті і повсякденних клопотах завітати до нас у студію.
І вам дякую. І вам дуже дякую.
Теж вітаю вас теж зі святом.
І вас вітаю, і всіх телеглядачів, і всіх працівників вашої студії вітаю. Дякую вам, що запросили, дали таку нагоду висловити побажання.
Дякую вам. Дякую вам. Телеглядачам теж ми щиро дякуємо за увагу. Всього найкращого вам.